Ти не сама. Для родин полеглих героїв організували відпочинок на Львівщині. Благодійники прагнуть покращити психологічний та фізичний стан жінок, які втратили рідних через російську агресію. Більше у сюжеті моїх колег.
Її життя розділилося на до і після. 8 червня 2022-го чоловік Ірини Сніткіної загинув, захищаючи Україну. Жінка довго не могла усвідомити цю реальність. Її переслідували депресивні думки та відчуття апатії. Трималася заради двох донечок – Іванки та Олександри.
Діти мої, мої крила, мабуть.
Вони сидять і кажуть, ішла, до речі, Каміла, Саша.
Вони мій сенс життя.
Ірина стала учасницею проєкту «Ти не сама» від благодійного фонду Ірини Коваль. Для 5 родин полеглих героїв організувала відпочинок у готелі «Святий Шарбель» на Львівщині. Тут жінки впродовж 6 днів займаються з психологом, малюють, відвідують спа та п'ють мінеральну воду.
На сьогодні я відчуваю, не знаю, таку якусь розслаблення, спокій від того, що ми займаємося. Ми займаємося в команді з дівчатами, дівчата всі дуже прості, милі, ну, такі щирі всі, одна одну підтримуємо.
Втрата близької людини пригнічує та позбавляє життєвих сил, каже психологиня Олеся Цимбала. Метод арт-терапії допомагає жінкам прожити горе і позбутися відчуття самотності.
А саме завдяки мистецтву, завдяки роботі з художніми засобами вони мають можливість розслабитися, розкритися і отримати ресурси. Наприклад, тут басейни, це все, це є робота з тілом, це є можливість відчути своє тіло. А у роботі з втратою важливим і з травмою, важливим є робота з тілом.
Організаторка проєкту подбала і про дітей загиблих героїв. У них окрема програма активностей. І поки дітлахи проводять час з вихователем, їхні мами займаються власним здоров'ям.
Насамперед, це важливо тому, що ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє. Якщо ми не будемо допомагати цим жінкам, вони не зможуть нормально виховувати своїх дітей, тому що у них насправді не закрита травма, не закрита рана, яка кровоточить.
Дуже сильно подобається. Я мріяла бути в маршалі.
Я радію, бо мама має таку можливість відновитися.
Благодійники готові і надалі підтримувати жінок, які залишилися наодинці з болем втрати.
Кожен бізнес, який має можливість хтось грошима, хтось своєю діяльністю допомогти долучитися і бути корисним, важливим в будь-якій справі, він мусить це робити.
Катерина Олійник, Юрій Мельник, телеканал «Еспресо».